Вітаю всіх фанатів футболу на щоденному випуску Таврія Інсайд. І сьогодні ми поговоримо про матчі п'ятниці, суботи та неділі, розклад матчів на майбутні дні та який новий рекорд досягла Таврія за ці дні. Тож не будемо гаяти часу і поїхали до самого випуску. А ми вже досить багато, ми дванадцятого числа аж проводили. І от Таврія Інсайд, от п'ятниця. Перший матч був Ліверпуль Ф К. Чекайте, по викладу відео тільки в Ютубі. Ну, буде там відео е, ніби матчу, але Таврія Інсайдер буде показувати. То ви вибачайте, то я неправильно написав. Так, все. Так, давайте розбиратися. Ми виграли за рахунку два нуль, така, ну, неважка перемога. Десь по моментах першим забив Стеценко на восьмій хвилині зі штрафного, потім Базерків на дев'ятнадцятій хвилині отримав жовту карточку, і потім на сорок четвертій забив Піркман останній гол, головкою дав асист. Потім Фарея жовту зробив на шістдесят четвертій, потім Галегос на сімдесят другій забив жовту і ще й травмував Джексона, травмував. І Чіфара на Джексона. І все, два нуль, так і закінчився матч. Володіння м'ячем тридцять п'ять на шістдесят п'ять, тобто у нас повна домінація. Всього ударів у них також непогано, дев'ять ударів проти тринадцяти. У ствір, але у ствірі вже не так багато. Ефективність двадцять дев'ять і нуль. Ну, то вони не забували. Одна травма у них, одна заміна і дві жовті карточки, у нас всього одна жовта. Далі. десять передач вісімдесят проти вісімдесяти двох на користь Таврії, відбори м'ячів у них більше шістнадцять проти п'ятнадцяти. І фоли. десять проти дванадцяти, на жаль, на користь них, мен-, них менше фолів. Себе п'ять проти трьох. На користь них. Два рази забили і один раз. Ну і п'ять разів відбив воротар. Удари. Кутові сім проти дев'яти і на користь штрафні один проти двох. Найкраща оцінка за матч — це у нас Москер. Мускер. Москера, може. Не можна таке, не Москера. А суперників найкращим гравцем матчу був Павіч сім і три.
А в другому матчі товариського чемпіонату ми зіграли з Барселоною один один. Далі дивимося по моментах. Першим забив Головкин на двадцять третій, потім Ердем, травма була, Піцаро замінив його. А Галегос отримав на сімдесят п'ятій жовтий, вже на сімдесят дев'ятій отримав червоний, ми від цього штрафного пропустили від Ірхаса. один один. Статистика володіння у них більше чуть-чуть, сорок п'ять на п'ятдесят п'ять. Ударів також більше сім проти дванадцяти, але в ствір вже не така велика різниця. На проти чотири. Ефективність ударів у нас більше п'ятдесят проти двадцяти п'яти. Точність передач п'ятдесят, вісімдесят три проти вісімдесяти трьох, тобто однаково. А відбори м'ячів однадцять проти двадцяти п'яти на користь них, фоли у нас знову більше фолів, ніж у них. сімнадцять проти дванадцяти. Сейвів у нас більше три проти одного. Кутові у нас сім проти нуля наших, у нас взагалі не жодного кутового, штрафного також нуль проти п'яти. А краще я казав у нашій команді це знову Москера. А в команді Барселони найкращим гравцем є є вісім і чотири. Переходимо до вчорашнього дня, і це просто, ну, спочатку добре, а потім погано за вчорашній стало. Перший матч, перший матч однієї восьмої Суперліги Таврія Т Н Т Путра Мандірі Ф К. три один впевнена перемога. Десь по моментах першим забив Утома Петерс, віддав асист. Потім Стеценко забив, Моліна віддав асист, тобто один один вже. Потім на сімдесят п'ятій жовта Куснаді забив, і потім на сімдесят дев'ятій Галего забив Шейнсгейр, віддав асист, потім Сантона отримав жовту карточку, Стеценка травмував, Піцара замінив Стеценка. І потім Пірпа на вісімдесят сьомій Піцара віддає асист. Ставить крапку у цьому матчі. Статистика шістдесят вісім проти тридцяти двох володіння користь нас. Далі. двадцять два проти семи, десять проти двох у площину. Ефективність ударів в них більше тридцять проти п'ятдесяти. Один, одна травма, один е, заміна у нас цього, а в них дві жовті карточки. десять передач у нас більше вісімдесят два проти вісімдесяти семи, відбори м'ячів тринадцять проти сімнадцяти на користь них. Фоли знову у нас більше фолів, у нас більше фолів, ніж у них. Дивно. Сейви один проти семи на користь Путра Мандірі. Кутові шість проти трьох на користь нас і штрафні два проти нуля. Вибачаюсь, треба було відійти на секундочку. Так, продовжуємо. Краща оцінка за матч у нас це Головко вісім чотири. А в суперників по Трамандірі у нас сім п'ять воротар при Баді. Далі жахливий матч асоціації нуль шість проти Праги Лоунієвка. По порядку. Перший забив на двадцять першій Салах, Родрігес віддав асист, потім Роналдо забив на тридцять першій Хартайн. Хартайне віддав асист, потім на п'ятдесят третій Леон забив, Салах віддав асист, потім на шістдесят шостій Еванс забив, Асеп. Асебаб віддав асист, потім Родрігес забив, Еванс віддав асист. І потім знову Роналдо забив, Шоке віддав асист. Ну що це, коротше. Володіння тридцять шість на шістдесят чотири, ну така велика різниця. Ударів вісім проти чотирнадцяти, на жодної в площину нуль проти одинадцяти, це жесть. Ефективність п'ятдесят п'ять проти нуля. Жодного фолу, що на заміни і так далі. Якість передач вісімдесят проти вісімдесяти трьох. Відбори шістнадцять проти двадцяти два на користь них. Знову фолів у нас більше. Ми по цьому критерію вообще десять проти восьми. Себе п'ять проти нуля на користь нас. Кутові чотири проти п'яти. І штрафні жодного не було. Найкраща оцінка за матч у нас це Пі... Ні, Піцаро шість і п'ять. А суперники у нас дев'ять і п'ять Шокер. Потім був ще один матч, але вже цей матч був краще, набагато краще, один нуль тільки програв. Перший Асебаб травмувався, його замінив Майлі, це було на десятій хвилині. Потім Галехос отримав жовту карточку, потім Ортіс отримав жовту карточку на двадцять четвертій. Потім Родрігес на тридцять першій забив, Надо віддав асист, і потім Ортіс отримав червону карточку. Він грав на весь матч в меншості, майже весь матч. І потім Артем ще одну жовту карточку, так закінчився матч. На цей раз статистика чуть-чуть краще, п'ятдесят дев'ять проти сорока одного на користь них. Удар двадцять три проти восьми, у них дванадцять проти двох площину. Ефективність ударів тільки вісім у них, вісім. Ми за одного тринадцять не пробили. У них одна заміна, одна травма, дві жовтих і одна червона. У нас тільки дві жовтих. десять передач вісімдесят чотири проти сімдесят дев'яти на користь них. Відбор м'ячів у нас більше тринадцять проти п'ятнадцяти, знову фолів у нас більше. От статистика, то що фолів у нас завжди більше. дванадцять проти двадцяти, сейвів два проти одинадцяти проти Скала Москіра, кутові шість проти чотирьох на користь них, і штрафні два проти двох. У нас найкраща оцінка за матч у нас це Москіра, який зробив одинадцять асистів. Е, ой, дванадцять сейвів, перепрошую. А найкраща оцінка вісім і два Чеха. Хоча не розумію, як так може бути, якщо у цього вісім і шість, а найкращий гравець це Чех.
Ну, коротше. Далі у лізі зіграли чотири нуль, просто розтрощили Ашабад Сіті. Перше забув Стеценко Артем віддав асист, потім на п'ять хвилин, потім на тридцять п'ять хвилин Валея забив Торка Фонді віддав асист. Потім знову Стеценко дубль робить сорок вісім на сорок восьмій хвилині. Пількман віддає асист. Потім Тока Фонді сімдесят восьмий забив, Валея віддав асист. І потім на вісімдесят дев'ятій Швайнсгейр отримав травму. І так закінчився чотири нуль. Статистика. Володіння шістдесят вісім проти тридцяти двох на користь нас. Ударів двадцять три проти чотирьох, просто багато. Площину десять проти нуля. Правда, удару по фіну. Ефективність ударів сорок проти нуля. Основна заміна. І більше нічого. У них. А далі. Значить, сто двадцять вісім чотири проти вісімдесят чотири на користь них. Відбори м'ячів чотирнадцять проти вісімнадцяти на користь них. Голи вісім проти дванадцяти. Вже нарешті на користь них, вже не, не на нашу користь. Сейви нуль п'ять проти на користь нас. Дві. Ну, на користь них, перепрошую. Парі, ну три три, штрафні даже штрафної нуль нуль. Найкраща оцінка за матч Валея вісім і дев'ять, а у їхньої команди найкраща оцінка за матч це шість і шість від Дана... Данаїлова. І так закінчилася субота, от сьогодні неділя. Барселона, наш матч у лізі, просто застащила Барселону чотири нуль і відривається у лізі вже на сім очок. Перше забив Валея Пікма, він дав асист, потім Аль-Карабін двадцять дев'ятий отримав жовту, потім на шістдесят четвертій Фонді забив Стеценко, дав асист, потім на сімдесят першій Санзор жовту карточку зробив, Аль-Караблі отримав, потім Шпіт вийшов замість Аль-Караблі, потім Стеценко забив на сімдесят сьомій і Пікман дав асист, і потім Клейвен на вісімдесят шостій зробив жовтий, і Стеценко з дубль оформив зі штрафного на шістдесят шостій хвилині. І матч закінчився чотири нуль. Володіння сорок три проти п'ятдесяти семи на користь нас. Всього ударів вісім проти двадцяти двох на користь нас. Площину три проти одинадцяти на користь нас. Ефективність ударів нуль тридцять шість на користь нас. На всього дві жовті і більше нічого в них. Одна травма, одна заміна і одна жовта. Точність передач у них більше вісімдесят шість проти вісімдесяти трьох. Відбори м'ячів у нас більше тринадцять проти шістнадцяти. Фолів знову у нас більше одинадцять проти шістнадцяти.
Сейви сім проти трьох на користь них. Кутові два проти трьох на користь нас і штрафні проти двох на користь нас. Найкраща оцінка за матч у нас Стеценко дев'ять і дев'ять, найкраща оцінка. А у Барселони найкраща оцінка це сім і один від Рейліх. Рейх. Петер Рейх. сім і один. Наша програла в сеті знову нуль шість, але це від... очевидно, бо сто дев'ятнадцять рейтинг. Першим забили вони Ратанаї Амрунксеє. Забив Пракуті, віддав асист, потім на чотирнадцять, потім вісімнадцять знову він забив Ратанаї Амрунксеє. Бен брат тепер віддає асист, потім Калот отримала травму Вагіатсіс, замінив Калот, Калода. Потім Пен, Пенк Бар, Банрі забив Ратанаї Амрунксі, дав асист, потім Рогері забив Пенк Банрі, дав асист, потім Мадліда Ари отримав жовту карточку. На сімдесят другій хвилині Рогері забив Распуела, віддав асист, потім Пенк Барні забив знову і Бел віддав асист. Так і шість нуль закінчився. Важкі прізвище на мову. Цікаво, звідки він? З Таїланду, це відповідно. Володіння тридцять п'ять проти шістдесяти п'яти на користь них. Удари три проти двадцяти чотирьох, у вісім разів менше у нас, ніж у них. Площину нуль проти тринадцяти на тринадцять менше. Ефективність удару нуль проти сорока шести. У нас взагалі нічого не було, у них одна заміна, одна жовта і одна травма. Точність передач полю, ну вісімдесят один проти вісімдесяти одного, підбори м'ячів одинадцять проти тринадцяти на користь них. Фоли дев'ятнадцять проти десяти на користь нас. І сейви сім проти нуля на користь нас. Скала у нас стоїть. Наші кутові е, з чотири проти п'ятнадцяти на користь нас. І штрафні один проти двох на користь нас. Продовжуємо. Е, найкраща оцінка у нас у складі у нас це шість і п'ять від Такафону. І найкраща для них оцінка за матч, ну, звісно, якщо вони гравці, то тут такі як Калот сорок шість. десять нуль, Пенк, Ба. Ну, ви поняли. Вербангі. Мангі. Потім ми виграли три нуль Черновіц Вульфе, на другий клуб власника Таврії. У товариському чемпіонаті першим забив Кьоне, Стасенко та потім Шальки отримав жовту карточку п'ятдесят шість процентів шістдесят перший. Вони отримали Атарі, жовту карточку і звідти Стаценко забив гол. Потім Валей на вісімдесят другий забив гол, Артемій дав асист, і потім на вісімдесят п'ятій Фелічко отримав жовту. Так і три нуль закінчився, володіння сорок три проти п'ятдесяти Ударів у нас причому менше, чотирнадцять проти тринадцяти, але в площину один проти шести. Ефективність ударів п'ятдесят проти нуля. У нас одна жовта і все, у них дві жовті і все. Значить, передач вісімдесят три проти вісімдесяти чотирьох на користь нас. Відбори м'ячів шістнадцять проти двадцяти на користь нас. Фоли у них більше, на нашу користь, у нас менше фолів одинадцять проти дев'яти. Сейв три проти одного на користь них. Кутові чотири проти тринадцяти на користь нас. І штрафних три проти одного на користь них. Найкраща оцінка за матч у нас це вісім дев'ять Стеценко, а у їхньої команди Черновіць Вульфа це у нас шість і вісім від Гай. Гай. Потім ми знову в святі, але теж не так ризиковано, три нуль. Перш забив Пенк Барні, Ба, Банрі на першій хвилині, потім на чотирнадцятій хвилині Зарурата Рата Наї Амрюнксі. Потім на десятій Прокудін забив. І потім на тридцять сьомій Мадліат забив. Мареспуела віддав асист, статистика шістдесят один проти тридцяти ударів на користь них. Удар тринадцять, дев'ятнадцять проти семи вже трохи краще, в площину одинадцять проти двох. Ефективність ударів двадцять сім проти нуля на користь них. У нас одна єдина, у них одна єдина жовта карточка, більше нічого, у нас взагалі нічого. Ефективність передач знову у них вісімдесят три, а у нас вісімдесят. Відбори м'ячів вісімнадцять проти десяти на користь нас. Фоли порівну тринадцять проти тринадцяти. Сейви два проти восьми на користь нас, скала у нас стоїть, звісно, в воротах. Кутові шість проти трьох на користь них і штрафні нуль проти двох на користь нас. нас. Найкраща оцінка за матч у нас це у нас Москера шість і сім. А у них найкраща оцінка це Мадліат. Правильно? Так, Мадліат вісім і сім. І потім останній матч зараз, який недавно вже виклався на YouTube канал. Це Таврія через Путер Мандіті нуль чотири. І за загалом рахунок один сім на користь нас. Вітаємо, Таврія проходить далі. Дивимося. Перша забив Кьони на шостій хвилині, Стеценко віддав асист, потім Валея забив, Ардем віддав асист, потім Галева забив на сорок четвертій. Ой, перепрошую, жовту карточку отримав. Потім на сімдесят шостій Лубі забив, е, жовту карточку отримав ще. І відтоді забив Стеценко. Потім Валея отримав травму, і Токафонді на вісімдесят п'ятій забив гол, Стеценко віддав асист, таке чотири нуль. Статистика тридцять два проти шістдесяти восьми на користь нас. Удари вісім проти двадцяти на користь нас, в площину три проти десяти. Ефективність ударів нуль проти сорока на користь нас. У них дві жовті карточки, більше нічого, у нас одна жовта карточка, одна травма і більше нічого. Ефективність передач сімдесят дев'ять проти вісімдесяти трьох на користь нас. Відборничі у них більше одинадцять проти тринадцяти, десяти.
Коли у них більше п'ятнадцять проти тринадцяти. Сяві шість проти трьох на користь них. Кудові п'ять проти десяти на користь нас і штрафні один проти трьох на користь нас. Найкраща оцінка за матч у нас це оцінка дев'ять і чотири, а по Трамандірі найкраща оцінка в них навіть воротар грав у стартовому складі. Це у нас сім і нуль Афанді. І так, сьогодні матч, матч сьогоднішній пройшли, може, ми вже дізналися суперника. Так, ми граємо Динамо, він три нуль потім виграв. От як ви бачите. Будемо грати з Динамо і потім будемо грати з переможцем пари Галатасарай Вардар. По показників у нас Роман Стенко на п'ятому місці по голах. десять хвилин по рейтингу вісім сімдесят шість на другому місці і по асистах десять лідер. От матч Динамо. Перший матч відбудеться двадцять третього числа, тобто завтра. І другий матч відбудеться двадцять четвертого післязавтра. Ну, це можна проходити в півфінал. Така, мені здається, що який я пам'ятаю. Щодо ліги, то ми вже на третьому місці, відрив сім очок. Ось. Ще Галатасарай та Артур Страс ще не зіграв. І от Роман Сенко поки що лідер по голах, двадцять голів забив. Саїд Галалів лідер по гольових перед... по рейтингу. І також по гольових передачах все ж таки не помилився. А Роман Стеценко всюди в рейтингу третє місце. По рейтингу і по передачах шосте. Будь ласка, матчі на завтра, бачите, я просто прокоментую, не буду розбір. Завтра та післязавтра. О тринадцятій сорок три Таврія зіграє проти Галатасарая. Потім о вісімнадцятій двадцять два Динамо проти Динамо зіграє на виїзді, потім о двадцятій сорок п'ять проти Раядос еф ка Клаб. Потім у вівторок двадцять четвертого числа зіграє в одинадцятій нуль п'ять проти Шево еф ка. Потім чотирнадцятій двадцять вісім проти Фенербахче еф ка. Потім два домашніх матчі вісімнадцятій вісімнадцятій нуль один проти Динамо і двадцять першій дев'ятнадцять проти Тобоївці. Ну і давайте ще на середу о чотирнадцятій п'ятдесят два Таврія Чернівці Фіті еф ка. п'ятнадцята вісімнадцять Марс Таврія Чернівці. вісімнадцята тридцять три Блек Мамба Таврія Чернівці. Все. І що ж нас це таке за досягнення, а то, що ми вже перемагаємо одинадцять матчів поспіль. Ви просили двадцять п'ять перемог, сто три голи забито, двадцять п'ять пропущено. сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот сорок два середньо, е, ну, наш матч дивляться наживо зі стадіону. Найкраща перемога клубу на шість сім два три сім нуль. Чекай, напишу.
Е, так. Величко найбільше матчів провів тридцять чотири, Стеценко найбільше голів забив тридцять сім. Е, Лідер по гольових передачах також Стеценко шістнадцять. І в одному матчі Стеценко три. Ну і тут ви бачите, поки що ця переможна серія найкраща. Ще чотири матчі, до ще п'ять матчів, і ми можемо набити рекорд. Дякую всім за перегляд Таврія Інсайдер. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А на все добре, слава Україні!